Вітаю усіх у цей весняний день на музичній сторінці. Найщиріші вітання з нагоди ювілею сьогодні линуть до прекрасної людини, неймовірної жінки, Попадинець Марії Мечиславівни. З нагоди свята шановну іменинницю вітають братова Ольга та племінниці Тетяна і Мар'яна. І бажають вам здоров'я, миру, натхнення, успіхів, яскравих подій, радості та добробуту. Хай не спішать літа на ваш поріг, хай повсякчас здоров'я прибуває. У цей святковий день ми від душі всього найкращого бажаєм. У кожній справі хай щастить, вік щедрий, як калинове суцвіття, у злагоді прожить. Бажаємо від сонця золота, від людей добра, від друзів вірності, від рідних любові і ніжності. Хай сонце дарує вам ласку й тепло, а ніжна усмішка осяє чоло. Хай горе обходить завжди стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Хай доля дарує літа і літа, а в серці завжди хай живе доброта. Із святом сьогодні вас ми вітаєм, міцного здоров'я і щастя бажаєм. Хай зірка яскраво ваш шлях освітляє, а горе й нещастя вас оминає. Хай будуть із вами любов і повага, добро і удача, краса і відвага. Бажаємо всього, чого лише треба, і многая літ хай Бог пошле з неба. І в дарунок для нашої ювілярки Марії Попадинець звучить це музичне вітання.
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають море радості щодня. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай в день народження зійде зоря, душа сто літ хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ.